Так, друзі, нове надходження. Компанія Автопарк з вами. Заїхала до нас крутезна Audi Q7. Це ось такий апаратик в чорному кольорі. Ну, точніше, якщо дивитися, то чорно-синьому, темно-синьому, перепрошую. Автомобіль 13-го року, 3 літра дизель на крутезній, як то кажуть, оптиці, максимальній для Audi. Звичайно, без пневми, в ідеальному стані, по кузову технічно також. Пробіг 309 тисяч, це друга ціна по ринку України взагалі по даному автомобілю. Повний безключовий доступ. Салон у нас в ідеальному стані. Ось такі дверні карти, музика Bose, сидіння задній ряд з підігрівом, обдув задніх пасажирів. Що у нас далі по ній йде? Так, що ми бачимо в передній частині? В ідеальному стані дверна карта водія, пам'ять сидінь, складання дзеркал, регулювання електро у нас тут, підігрів також, автосвітло, автодощ. Все, що потрібно, все є, Bluetooth, музика, пробіг 308 тисяч, автомобіль в ідеальному стані для своїх років. Повна панорама, до речі, у нас, навіть на задній сьомий ряд. Тому, друзі, якщо кого цікавить даний, як то кажуть, агрегат, апарат, Сумська 2А, ви знаєте всі, куди їхати. Приїхали, потестили, розрахувалися за кеш, або можна не по кешу, там не питання, що у нас є. Криптовалюта для мамкиних хлопчиків, тому заїхали, потестили, забрали.